Гарно всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні вихідний, я не знаю, що сьогодні приготувати. От. М'яса в мене нема сьогодні, так що я <laughs> сьогодні в мене овочі. Сьогодні в мене є капустинка така, вона, знаєте, не годиться е, ні на голубці, ні на що таке. То я просто зараз її покришу і стушу капусту. Зараз сезон, зараз овочів повно. То я просто покришу таку капустинку. Дві цибулинки в мене невеличкі є, морквинка є. Зараз я це все покришу. Я, дівчата, капусту люблю взагалі то в будь-якому вигляді. І тушену, і квашену, і просто так салати з капусти. Це, це просто моє, те ще воно й корисно. Сьогодні хочеться зробити, просто натушити капусти. Можна, може, баклажан туди добавлю, до речі, він у мене є. Можна грибів, але грибів сьогодні я не купила, грибів у мене немає. То я вже покладу все, що в мене є. Так, дівчата, капусту я покришила, тепер цибульку покришу і моркву натру на терточці. Кількість цибулі, моркви, хто яку хоче, таку й кладіть. Я люблю всього побільше. Ось покришила, потерла я все. Тепер посолю трішки, десь пів чайної ложки солі. От, за сіллю слідкуйте, зараз вона така якась інша. Трішки перцю чорного, цукор. Цукор я покладу пізніше, і якоїсь кислоти теж для смаку я покладу пізніше. Це зараз я перетру. Дівчатка, ось я покришила, поскладала сюди сонечки мої, і хай воно трішки постоїть, сік пустить. Можна олії трошки, не можна, а треба. Десь ложку чи півтори олії. Оце в мене, в мене буде тушитися. Так, ще трішки пару колець відріжу цього перцю, поклала ще сюди перцю. А баклажан, дівчата, я окремо пожарю з цибулею. Я дуже люблю баклажан, дуже люблю. Дівчата, капуста в мене тушиться. Я це подумала, можна було б туди додати і спаржевої квасолі. Але спаржеву квасолю я люблю окремо готувати. От тепер оцей баклажан я покришила і цибулю, і окремо на сковороді пожарю, так як гриби. Посолю, поперчу і блюдо готове. Капуста тушиться, кабачки жаряться. А що я ще хочу? З цього хеку, кусочка хеку, хочу роздобути філе. Так, дівчата, хек я ось ось помила, почистила. Тепер я спробую роздобути із його філе. Дівчата, потихеньку, не спішим, підрізаємо. Отак.
І все вийде, дівчата. Ось таке я роздобула філе. А тепер спробую я ще і звільнити від шкурки. Я не вмію, якщо чесно, але спробую. Все вийде. Головне бажання, і все вийде. Дівчата, капуста моя вже стушилась, кабачків нажарила. Ось я роздобула, притом вдало, філе з риби. Тепер, що я роблю? Яйце одне, дрібку солі, ложка борошна, трішки перцю, можна спеції до риби, хто що любить. Розбовтаю, такий кляр зроблю. Я замаринувала, тобто в клярі. І хай постоїть буквально, поки нагріється сковорідка, я обжарю з двох сторін. Дівчатка, тепер все по порядку. Ось мої баклажани. Я нажарила таких, наче гриби. От, капуста ось моя. Натушила просто в кастрюлі. Сюди не додавала ніяких томатів, ні помідорів, нічого, ні томатної пасти. Я люблю так, щоб все було у нас із своїм смаком. Головне ось риба. Оце так я зробила, таку подачу з овочами. Смачно. Я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові. До зустрічі!